Вітаю вас, шановні глядачі, це ще п'ятниця. Я поставила варити на олів'є і прийшла ще посадити на город рослинки. Знаєте помідора, якого я садила, сіяла, щоб показати вам, як я пророщую насіння. Ось він, який величезний вже. Ось такий величезний баклажан і два перчики. Один перчик вже навіть з цвітом. Передають в нас нуль. Я, може, прикрию їх відрами, але вже вони там дуже заважають. П'ять штучок кореневої селери. Ось, принесла. Ну і капусточку. Така вона не здала, звісно. Ну, але яка є. Сподіваюсь, наросте. Поробила вже ямки, протягнула сюди собі шланга. Нічого не буду додавати в ямки, я вже втомилася. Хай буде так. Так, посадила селера, помідор, баклажан, два перці. І отам капусточка дрібнесенька, але нічого, вона понабирається. Е, зараз візьму, по-перше, що хотіла сказати, друзі, що я завжди дуже багато води наливаю в ямку і зверху мульчую обов'язково сухою землею. Попробуйте, тоді не пересихає так коріння і дихає. Бо якщо ви зальєте зверху водою, утвориться кірка, до коріння не доходить повітря, і рослинка навіть може захворіти. Попробуйте, проведіть експеримент, налити багато води в ямку і зверху, значить, не поливати. Зараз я, в нас передають нулі, дві ночі нулі. Я зараз, мабуть, принесу ще відра, просто відра без дна прикрию, щоб їм було затишніше тут. Цим чотирьом. Ця капуста то не боїться, їй нічого не буде. А оці примхливі, то я прикрию відрами зараз. Отак. Я думаю, що це буде непогано їм. Вони їх і від сонця захистять трохи, щоб вони не горіли делікатні. Вони ж на вулиці не були жодного дня. І заодно і від морозу трошки будуть захищені. Ще полила водичку, кусочок рядочка і посію капусту. Пізню мегатон і центуріон. Все, на сьогодні досить, бо вже темно. Камера висвітлює, насправді вже пів дев'ятої. І вже так за очі бере, вже навіть фонар включила. Так що іду я, мабуть, ще поріжу на олів'є.
Хай буде готове, а зранку тільки вимішаю. Ще борщ мені треба буде зранку зварити. Виноград я теж прикрила на всяк випадок, щоб йому було затишніше за відром. Все, порізала все на олів'є, двадцять один п'ятдесят. Доварюється ще курям картопелька і вже буду митися і йти спати. На вулиці чути такий вітер, холодно так. Включила спалах, вийшла глянути, скільки тут градусів. Вітер і дубарьок. Відео вже вам вантажиться дві години, не знаю, чи я його сьогодні скину вам. Доброго раночку, друзі. Вже дев'ята година. Я встала десь пів сьомої, мабуть. <clears throat> Борщу наварила вже. Понарізала на стіл м'ясне, зробила крашенки знову, цезаря ще доробила і е, вже готую посуду на стіл, тому що <clears throat> діти приїдуть, крім Стасіка. Стасік на роботі сьогодні. От, і там ще зі Львова буде в нас гість. От, треба буде пообідати після кладовища. І вже треба йти на... Ще треба йти в душ, помити голову, трошки себе в порядок привести. І йти на кладовище. Це буде до двох годин дня точно. Так що прийдеться мені з неділі ще раз приїжджати, робити роботу. Ну, я не можу не зробити те, що я маю зробити в цю пору. Я не можу його пропустити. Там і посіяти ще мені треба, і повисаджувати. <clears throat> Я це не можу ігнорувати. От, тому <laughs> отаке в мене сьогодні заняття. На стіл, потім зі столу. Ну так. Так що ношу стакани туди в хату, перед... взяла з цього, з серванта, все одно їх треба було перемити, бо, знаєте, там вже стоять довгенько в пилюці. <clears throat> Так що таким, таким займаюся. Поки діти везуть мені мій шампунь, кондиціонер і фен, аби я могла йти в душ, десь довозять, через півгодинки будуть, то я вирішила не тратити даремно час. Принесла сюди ґрунт для азалій, оцей аквадар, гранули спеціальні для утримання вологи в ґрунті. І принесла Свій верес. Хочу його висадити. От різниця в горшку, який був і який буде горшок. Звичайно, що він з дірками знизу. На самий низ я поклала е, хвойний опад, набрала його під лохиною. Він вже такий трошки підпрілий. Він буде служити ой, дренажем, друзі, дренажем, і плюс буде підкислювати ґрунт, так як верес любить кислий ґрунт. Далі я насиплю ґрунту сюди, весь не висипаю, трохи залишаю, щоб я могла засипати, бо так сказано в інструкції, що зверху треба засипати ґрунтом без, без аквадару. Тобто висипаю сюди оці гранулки, накопичувач води, висипаю. Зараз вдягну рукавичку, перемішаю гарненько. Все роблю, друзі, по інструкції. Пані Галино, ви питали, все роблю як в інструкції. Перемішую гарно. Зараз поставлю сюди верес і засиплю. Сажу на врівень. Виключусь, друзі, бо мені незручно, нема кому мене зняти. Вже ж коренева суцільна така щітка, тому що вже ж давно він тут росте. Так, поставила і засиплю трошечки не доверху, а доверху засиплю ґрунтом без оцих аквагранул. Доверху десь оставлю, ну, може, по поясочок залишу без гранул. І тоді досиплю. Отака буде посадка вереса. А далі я покажу, що я зроблю з ним. Приїхали мої горобці. Мої горобчики прибули. Ромчик з помідорами, як з короваєм. Привіт, синок. І доня суне мій одяг. Привіт, доць. І моя невістка навдягалася, молодець. Холодно страшенно. Як ти, невістко? Молодець. Треба мені закінчувати з вересом і йти в душ. І так, друзі, я викопала ямку на висоту горшка і з горшком висаджу верес. Мені здається, що це чудова ідея. Дякую вам, моя, сподіваюсь, підписниця, глядачка. Тут під гортензією завжди підкисляється ґрунт. От, і тут е, ялівець теж. Я сподіваюся, що йому там буде добре. Значить, сам горшок засиплю зараз землею, а зверху, де росте верес, замульчую, ще там в мене трошки залишилося кислого ґрунту. Все, ось така посадка вереса в мене цього разу. Четвертий раз. Тут напівтінь, тут буває сонечко і буває тінь під грушкою, хоча верес любить сонце, але й любить вологу водночас. Ну, подивимось.
Подивимось. Я пролила його, забула вам сказати. Пролила в самому горшку і сухеньким ґрунтом кислим підсипала. Все, я пішла збиратись на кладовище. Так, мої хороші, п'ятнадцята тридцять. Я ой, мию посуду. Посуд, правильно, українською. Ех, вже ми прийшли з кладовища, пообідали, всіх відправила, всім, що могла, дала. І е, дякую вам, мої хороші, за добрі коментарі під попереднім відео. Були деякі коментарі, які я видалила, де люди намагались викликати в мене почуття провини через те, що я відчуваю сум. Бо коли війна, сум не можна відчувати, ні за що більше не можна засмучуватися. Ем, така, знаєте, йде заборона на почуття. Не відчувай нічого, ні смутку, ні радості. Просто замри на кілька років. Я до цього відношуся з розумінням. Я трошки більше розумію, ніж розуміють другі люди. Тому ось так. Якщо ви забороняєте собі відчувати сум, розчарування, радість, любов, що я можу сказати? Що ви собі забороняєте, а я ні. Я сумую через те, що не, не було автобуса, сумую через те, що я не зробила, що я не зробила. І однозначно, що м, цей сум, він не порівнюється з горем, який відчувають люди, які втратили домівки або в когось загинули рідні. У мене теж загинули. Ця м, горе і мій сум, вони не зрівнянні, і я не порівнюю. Просто хочу вам сказати, щоб ви, друзі, дозволяли собі прояв будь-яких почуттів. Я вже про це казала мільйон разів. Війна закінчиться, і навіть не в тому справа. Я собі нічого не забороняю в плані почуттів. Якось так. Друзі, ми приїхали до мами. Гляньте, якраз класна пора. Дуже люблю цю пору. Нічого, все, нема вже коли що робити. Вже сімнадцята година. Випроводили гостей. Дуже красиво, ще акація потім буде цвісти дуже гарно в цю пору. Найкрасивіша пора.
І я зараз обов'язково побризкаю, е, побризкаю ще персики і абрикоси. Перший раз розцвів отут в мене бузочок, я посадила під горіхом. Йому тут сонечка зараз достатньо, брат зрізав гілку, і він перший раз розцвів. Я думала, він буде якийсь інакший, бо я коли його викопувала, я не знала, який він. Він такий самий, як в нас. Навіть не знаю, чи його лишати. Мабуть, я його викопаю. Десь, може, чи через дорогу, чи викину. А посажу сюди біленький. Десь в когось викопаю. Я його викопала колись разом із цією спіреєю. І мені було шкода викидати, бо я не знала. Думала, якраз може білий. Ні, не білий. Яблуньки мами теж молоденькі цвітуть, отам далеко. Трояндочки нормальні, все гарно розвиваються, супер. Леонардик мій. Все красиво. Всі гарні троянди. І не троянди теж. Так. І обрієта. Повний кошик вже її стало. Так, набрала дощової водички, ще підлю трояндочки, поки там хлопці набирають картоплю на посадку. Я попідливаю їх. Ті, що посадила хоча б. Попідливаю. По відру води під кожну вилю. Так, чотирнадцять, виявляється, я троянд мами посадила. Полила всі, слава Богу. І залишився препарат, я обов'язково завжди так роблю, проходжуся ще по трояндах. Спасибі вам, буду завершувати на цьому відео. Роман з братом виносять ще мамі картопельку садити. І будемо їхати додому. вісімнадцята година. Так пройшли мої дні в селі. Буду ще їхати на тижні, обов'язково. Спасибі вам за підтримку, за розуміння, за добрі, приємні слова.
Низький уклін, шана, подяка всім, завдяки кому ми сьогодні можемо бачити сонце, небо. Всім вам міцного здоров'я, благополуччя, всього самого найдобрішого і найсвітлішого. Будьте здорові, до нової зустрічі, до побачення.